Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні 9 вересня, вівторок. І я хочу показати, що я буду сьогодні вишивати Dimensions. Я буду переставляти п'яльця, потім вам покажу, куди переставила. До нового включення. Привіт усім! Сьогодні 15 вересня. І я хочу показати свої просування, що я повишивала. Вишивала я Dimensions, вишивала небо. Ось тут. Тут вже куля буде вимальовуватись. Подивлюсь, що я буду сьогодні вишивати, бо я буду продовжувати вишивати Dimensions. Можливо, небо повишиваю, а може кулю. Ось така краса. Далі я вишивала чаплю. Ось так в мене вийшло. Закладку чаплю. Тут ще треба дошити, щоб був хрестик закінчений. Такий магніт дуже гарний від мережка. Вишивальний хом'як. Дуже гарно. Наступне, що я вишивала, це метелик. Ось такий, ось так він вишитий, такий дуже красивий. Прям жовто-блакитний, такий, як прапор. Дуже гарний метелик. А ще я зробила ось такі плани. На 2025 рік я до кінця року хочу Зробила такі плани на 25 рік, але саме основне я буду вишивати цього року. Саме основне це метелик я буду просувати в цьому році. Чаплю мені треба завершити. І Dimensions. Dimensions як вийде. Чи просуну його багато, чи ні. Решта все треба як вийде. Чи буду просувати, чи ні. Ще тут в мене є ще один невнесений. Це був пінгвін, зараз я його покажу, я його завершила. І картина по номерах. Було 11 робіт, стало 10. Ще хочу тут наліпочку наклеїти. Ось таку синю наклею. Щоб знати, вже одне зробила. І ще приліплю ось тут. Тут в мене нема того пінгвіна, але зараз приліплю. Возьму фіолетову. Ось такий пінгвінчик повишивала, душила, бісер попришивала замість фрузликів. Ось такий гарний. Сьогодні буду вишивати Dimensions, я вже казала, але не знаю, де саме. Подивлюсь. До нового включення, па-па. Привіт усім! Сьогодні 21 вересня, неділя. І я хочу показати, що я вишила на Dimensions.
Повишивала ось тут трохи неба і почала кулю вишивати. Ось так в мене вийшло. І ще я вишивала чаплю. Ось так вже обриси чаплі появилися. Такі чапля трохи появилася. І ось так вишила. А ще вишивала метелика. Ось так повишивала. Прочитала я вже наречену. Дуже мені сподобалась. Це фентезі. Тут розповідається про перевертнів і вампірів. Про шлюб перевертня і вампірки. Дуже гарна книжка, рекомендую. А ще я прочитала запізно Колін Гувер. Непогана книжка. Це любовний роман, трохи з детективом. Ну, там так якби йде розслідування. А зараз я читаю «Хід королеви». Також гарна книжка. Це про дівчину, яка грає в шахи. Дякую за лайки, коментарі і підписки. До нового відео. Па-па!